Незламний Оріхів. Місто розташоване безпосередньо на лінії зіткнення і ледь не щодня обстрілюється загарбниками. Як наслідок, це пожежі, зруйновані будинки, відсутність комунікації та, на жаль, загиблі мирні жителі. Днями запорізькі рятувальники приїздили до колег з Оріхова, які щоденно перебувають на бойовому посту. Загалом тут працює 32 рятувальники, їм передали гуманітарну допомогу від Товариства Червоного Хреста, а місцевим жителям запорізькі вогнеборці безплатно роздали хліб. Також не забули і про тварин, які нині залишилися без господарів та блукають містом у пошуках їжі. Хвостатам привезли корм.
Під обстрілами такими ми ночами не спимо, а вони тут. Так що, хлопці, бережіть себе, Господи.
Спасибо, бабушка, вы тоже себя бережіть.
Я дуже їм вдячна. І хлібчик нам дають, і підзаряджаємо тут і телефони, і ті, як їх, фонарики. І на всякий перший позов вони завжди виходять нам на зустріч. Ми дуже раді, що вони в нас є.
Я ще й допомагаю людям, там хліб возю, там по 200 хлібин, по 300. В свій особистий час, коли вихідний. Після зміни, воно так виходить, що грузюся перед зміною, а після зміни везу туди. І бувало, останній раз еле вспів туди вискочити. В зеркало, як бачу, як взриви були, дим чорний йшов.